У Києві Келлогу показали сценарій війни до 2036 року. Буданов зробив жорстку заяву. Українська сторона представила актуальні оцінки оперативної ситуації та плани Кремля аж до 2036 року. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Києві відбувся брифінг за участі керівництва сектору безпеки й оборони України для делегації США на чолі зі спеціальним представником президента з питань України Кітом Келлогом. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки МО України. У заході взяли участь міністр оборони Рустем Умєров, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, начальник Генштабу Андрій Гнатов, керівники розвідки Кирило Буданов і Вадим Скібіцький, а також представники розвідувального співтовариства. Українська сторона представила актуальні оцінки оперативної ситуації, плани Кремля до 2036 року та аналітики щодо підготовки Росії до великої війни не лише проти України, а й проти країн НАТО. Імперських амбіцій Кремля не обмежувалися Україною, вони охоплюють усю Європу. Утім, за підтримки Штатів ми здатні зупинити Росію і звести на нівець її військовий потенціал, наголосив Буданов. Він подякував уряду і народу США за послідовну політичну, економічну та військову підтримку України. Він також підкреслив, що Кремль визнає лише мову сили. Росія визнає лише силу, саме через неї ми досягнемо стійкого миру, заявив начальник ГУР. Нагадаємо, в понеділок, 14 липня, до Києва прибув спецпредставник США Кіт Келлог. Як раніше повідомляв президент Зеленський, цього тижня відбудуться переговори щодо продовження підтримки України. Він також доручив головкому Сирському і начальнику Генштабу Гнатову надати Келлогу інформацію про російські сили та про українські перспективи. Вітаємо в Україні спецпредставника президента США Кіта Келлога. Оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та Штатами. Багато тем для розмови. Росія не хоче припиняти вогонь. Мир через силу – це принцип президента США Дональда Трампа, і ми підтримуємо цей підхід, зазначив Єрмак. Нагадаймо, Зеленський повідомив, що Україна надасть спецпредставнику Келлогу повний масив даних про поточну ситуацію на фронті, очікуючи від США ефективного тиску на Росію. Крім того, планується низка зустрічей Келлога з українськими спецами, зокрема з СБУ та розвідкою. Президент підкреслив, інформація буде повною. Він додав, що розраховує на повне розуміння Сполученими Штатами того, що можна зробити заради примусу Росії до миру.